Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і почався процес масового цвітіння, бутонізації і утворення плодів. І це є дуже важливий етап у вирощуванні овочів. Багато городників зустрічаються з такою проблемою при вирощуванні овочів, як погане цвітіння, опадання зав'язі, квітів. А причина це дуже проста – нехватка у рослин таких важливих мікроелементів для розвитку овочів, як кальцій і бор. Дані елементи не накопичуються в ґрунті, але рослини інтенсивно їх використовують. Тому так важливо і кальцій, і бор періодично вносити як підживлення. Можна вносити як підкореневе підживлення, але саме краще це надкореневе, тобто оприскування по листу, що ми сьогодні і зробимо. І, друзі, обробивши даними препаратами наші помідори, перці, баклажани, огірочки, ми враз побачимо за кілька днів зміни по наших рослин у кращі сторони. Але підживлення потрібно проводити на зволожений ґрунт. У овочів покращується розвиток кореневої системи, зменшується імовірність появи гнилі при перезволоженні, збільшується інтенсивність цвітіння, збільшується кількість зав'язей, знижується ймовірність передчасного опадання зав'язей та збільшується стійкість до несприятливих погодних умов та грибкових захворювань, адже знову нічні температури в нас понизились і в нас цієї ночі було всього лише десять градусів тепла. Друзі, сьогодні ми будемо використовувати Брексіл К та бор. Брексіл К – це мікродобриво у хелатній формі із кальцієм, з додаванням бору для обробки рослин саме по листу. Добриво Брексіл К забезпечує рослини саме кальцієм, сприяє зміцненню квітконосів, рясності цвітіння та запобігає виникненню вершинної гнилі плодів. Добриво Брексіл К стабілізує процеси обміну речовин у рослинах і попереджає розвиток патогенів, підвищує імунітет рослин до стресових факторів навколишнього середовища. І ніколи, як зараз, нам потрібно використати це добриво, бо знову пониження температури в нічні часи. Склад добрива – це двадцять відсотків кальцію і нуль цілих п'ять десятих відсотка бору. Норма використання добрива Брексіл К – це п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Ну, пачечці ось добрива, тут п'ятнадцять грам. Отже, ми будемо його використовувати на десять літрів води.
Але, друзі, так як в нас іде період саме активного цвітіння і утворення плодів, ми будемо додавати ще плюс борну кислоту. Борну кислоту ми будемо додавати всього десь півтора-два грами на десять літрів води, щоб підсилити ефект підживлення рослин бором. Так як борна кислота є джерелом саме бору, які важливі для багатьох процесів у рослинах, таких саме як цвітіння, запилення, формування плодів та запобігання вершинній гнилі. Борна кислота – це мікродобриво, перевірене часом, практично незаміниме для овочевих та плодових культур на різних етапах розвитку рослини. Бор сприяє посиленню формування зав'язі, збільшенню врожайності, покращує смакові якості і товарні характеристики плодів. Також сприяє прискоренню обмінних процесів, нормалізації роботи азотистих сполук та збільшує рівень хлорофілу, що так на сьогодні необхідно. Тому ми будемо використовувати борну кислоту з додаванням один-два грами на десять літрів води, так як у складі брексилка також є бор. два з половиною грами – це пів чайної ложечки, ми зважували на кухонній вазі, то ми набираємо трошки менше, це, мабуть, буде півтора грама. Але розчинити потрібно у гарячій воді до сімдесяти градусів, тобто, щоб було гаряче для пальця. У гарячій воді борна кислота легко розчиняється. І такий готовий розчин, він, ви бачите, прозорий, ми виливаємо на десять літрів води. Брексил К також дуже гарно розчиняється в звичайній воді. І цих два розчини ми вливаємо в оприскувач і проводимо оприскування. Дуже добре проводити оприскування, починаючи із нижньої частини томатів, для того, щоб попали мікроелементи і на верхню, і на нижню частину листочка. Звичайно, перед такою обробкою нам треба дуже гарно полити ґрунт, адже ми знаємо, що любе підживлення проводиться тільки на зволожений ґрунт. Борну кислоту можна використовувати, друзі, тричі на сезон. Коли починають утворюватись бутони, перший раз використовуємо борну кислоту, потім використовуємо під час максимального цвітіння, це сприяє запилювальності і формуванню зав'язей, та під час плодоношення. Таким чином, такий простий засіб, як борна кислота, дійсно підвищує якість овочів та збільшує їх урожайність.
Плоди покращуються на смак і робляться солодшими, друзі. Такий препарат, як Брексіл К, можна використовувати кожних п'ятнадцять-двадцять днів на ділянці в разі необхідності. Проводимо оприскування по листу у вечірній час або в похмуру погоду, адже при попаданні прямих променів сонця на листочки можуть з'явитися опіки. Таким чином ми сьогодні з вами провели оприскування по листу такими препаратами, як Брексіл К, де є великий вміст кальцію, та борною кислотою. Ці два препарати дійсно хороші і будемо надіятись на щедрі урожаї, що, друзі, я вам і бажаю. Бажаю вам щедрих урожаїв, міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!